Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ну, тут сум показаний, або ви сумуєте за кимсь з родини, або за вами хтось сумує, хто вважає вас своєю родиною. Але, знаєте, тут так показано, що захищайте себе від своїх же думок. Король мечів тут показаний. Ну, це може бути людина воєнна і може бути таке, що, ну, сумуєте, бо людини нема вже. І іноді так, знаєте, ну, якісь такі погані думки до голови йдуть. Захищайте себе від своїх думок, перемикайте себе на кращі думки. Бо у вас в руках є всі важелі того, як що робити зі своїм життям, всі інструменти є. І ви людина, яка знає, що вам робити далі. Тож відволікайте себе від таких важких, тяжких думок. Я розумію, що от я вам кажу, а вам то складно зробити. Ну, я ж питаю в карт, вони дають відповіді. Я нікого не хочу образити, нікому насправді не хочу робити боляче. Ви пробачте, якщо так вийшло. У когось тут нестача грошей, це вам ще складно дається. Так, через такого. Так, тут через чоловіка йшли великі витрати. Для когось як завершення стосунків показано, і це вас хвилює, бо ви боїтесь через гроші. Тема грошей вас трошки так лякає, але ви вийдете з проблем. Тут там, де вам зараз щось незрозуміло і складно дається, то у вас тут буде вихід. Ви якось ви захищені в цій темі. І взагалі-то у вас є якісь ідеї, які вам треба розвинути, як почати їх розвиток. Бо ну, тут щось, якісь класні ідеї у вас присутні.
З реалізацією яких ви затягуєте. Не треба то робити. Бо ви ж знаєте, як ви можете реалізувати ці ідеї свої і що вони вам можуть дати. Ну, давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? О, таке починається. Король кубків і королева мечів. Але король кубків, у нього щось серце кров'ю обливається. Просто, от знаєте, десь він там дуже-дуже боїться. Чого? Що трапилось? Закоханий він, бідненький, він такий закоханий. А нема якогось розвитку тут, такого, як він би то хотів. А як буде? Та все добре буде. По сонечку все добре буде. Просто тут жінка така, яка себе знає, любить, і яка, знаєте, просто так вона не дасться. Тут треба певні кроки робити. Він собі вже обрав її, а вона обрала його? Ні. Ну, тому він так і страждає. Ну, так, у когось таке болюче у сфері кохання. Для всіх інших, у кого нормальні стосунки, вони так і будуть нормальними. Просто карти відгукнулись на того, кому дуже болить. Давайте дивитись далі. Дії жінки у бік... Ой, спочатку давайте дії чоловіка у бік жінки, бо заплутаю себе, потім загублюсь в цих питаннях. Дії чоловіка, ну він страждає, ревнує, мріє. Оце таке він буде робити. Тобто, крім мрій, нічого. Ну, просто зовсім нічого. Намагається контролювати взагалі себе, оці свої відчуття, свої роздуми намагається контролювати, але ж йому і сни сняться такі, що ну, добре, ти вдень себе контролюєш, а я тобі вночі наснюсь. <laughs> Отак тут виглядає. Ну, добре, давайте тепер, що жінка буде робити у бік чоловіка. Добре, дві то дві.
Та нічого не буде робити. Тут вона не хоче його, вона не хоче з ним зайвого спілкування, вона просто його не хоче, вона йому не довіряє. Вона знає, що він зробив, вона знає, чого від нього очікувати, і вона йому просто не довіряє. Тому чекати якихось дій, він для неї недостатньо гарний, отак давайте. А в чим він для неї недостатньо гарний, то тут у кожного своя ситуація. Але є моменти, які, знаєте, як, ну, це як темні плями на ньому, які вже нічим не прибрати. Жоден плямовивідник їх не відмиє. Отак вона собі це уявляє стосовно цього чоловіка. Давайте далі. Робота. Дівчат, хлопці, у кого, от кому не підходить ця ситуація, яку я щойно промовила про стосунки, у вас просто не буде змін в цей день. Тут, ви ж знаєте, карти відгукуються на ту людину, якій болить, а тут чоловік страждає по-справжньому. Давайте про роботу. Що у вас завтра буде в роботі? Якісь активні дії, але ви трошки боїтесь того, що будете робити. Це певний ризик для вас. Королева мечів показана, людина розумна, людина, яка все спланує, все прорахує, пропише і буде за планом діяти. Але все одно щось і лякає, щось так, знаєте, але така стабільність вам на дно колоди лягає. От робіть. Хай там вам щось лячно, хоч навіть там сумніви є, що чи впораєтесь. Впораєтесь і таку собі стабільність налаштуєте своєю роботою. Тож робіть, не лякайтесь, вірте в себе. Що вам важливо прийняти завтра? Давайте побачимо, що ж вам важливо прийняти. Тут якась жінка з минулого, може, чиясь колишня з'явиться, може, треба швидко якось звернутись до фахівця. Отак тут ще може бути. Тобто ви знаєте ту людину, з якою вам треба поспілкуватись, або зідзвонитись, або побачитись, або ну, як записатись на прийом. Так виглядає.
Так, від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Від емоцій, які ви можете зливати на короля мечів, у бік короля мечів. Знаєте, ревнощі, образа через підлий вчинок людини. Ви просто думаєте, думаєте про це, ви вже нібито і приймали рішення не думати в цей бік, але знов ж таки щось вас тригерить, і ви знов починаєте цю тему крутити в голові. Відмовтесь, закривайте цю тему, не треба про це вже. Людина вчинила, як вчинила. Ви вже це, ну, як то кажуть, вже проковтнули. Не треба його знов пережовувати. Для когось це колишній чоловік, бо підглядаю, королем пентаклів його ще показують. Ну, тут щось складно, але завершується. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Завтра, тобто. Буде перемога над страшним судом. Якась ситуація, яка буде дуже складно даватись, але буде перемога. Ви подолаєте цей якийсь ваш складний шлях і за допомогою чиєюсь, і навчитесь навіть чомусь. І це буде для вас класним уроком, як би воно не було. Щось швидко відбудеться, це не буде довго граюча якась позиція. Швидко, але так, знаєте, ух. Ну і гарно, ви в гарну позицію виходите тут. І давайте побачимо пораду від вищих сил. Порада від вищих сил. Угу. Тут дійсно, тут якась складна ситуація завершується. Королева мечів, королева кубків показано. Будь-якою може бути ця ситуація для вас. От просто от ви різні, і ситуації можуть бути різні. Але Це буде щось швидко, це буде, знаєте, енергійно завершена якась ситуація. Боляче, бо думки тут якісь можуть бути болісні, може навіть людина ранити словом. Але це ситуація, яку складно буде проконтролювати. Це, знаєте, щось от швидко-швидко, так, навіть зненацька, так, знаєте, от сказане слово. Може, людина навіть і не планувала, ну, от спочатку розмови щось таке вам сказати, але воно так, знаєте, як вирвалось. Ну, приймайте, як є. Бо що тут? Давайте щось уточнимо. Ну, через короля Пентаклів тут якась ситуація з чиїмсь чоловіком пов'язана або з чиїмсь родичем пов'язана, бо тут ще й король кубків показаний. Тут не буде якоїсь довгої розмови. Взагалі ця ситуація довго не буде вам заважати в житті, бо воно все ж таки як заважає. Але настрій зіпсує. От вам складно буде сприймати те, що буде відбуватись між вами в цей день. Емоційно ви, як, знаєте, от можете себе потім вижимати, як ганчірка. Ну, все ж таки прийдеться якось це все пережити. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, за вашу активність на каналі і всім бажаю гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І побачимось знову в наступних відео. Всім пока!